Рада вітати вас у творчій читальні. Я дитяча письменниця, яка любить рукоділля і креативні ідеї. Мене звати Марія Артеменко. Починаємо. Чи замислювалися ви над тим, що слова здатні викликати різні емоції? Одні слова провокують усмішку, ніжність, інші – сум чи навіть страх. Це легко перевірити на прикладах. Спробуйте визначити своє сприйняття таких слів: дитинство, подорож, друзі, карусель, грім, нежить, війна, самотність. Думаю, ви відчули емоційну різницю. Але бувають слова, які завжди викликають радість. До таких, наприклад, належить красиве слово канікули. Виявляється, канікулам уже кілька тисяч років. Подібним словом називають найяскравішу зірку – Сіріус. Вона належить до сузір'я Великого Пса. Давні греки асоціювали Сіріус з літньою спекою, адже ця зірка з'являлася на ранковому небі поруч із сонцем у найспекотніші дні літа. І тоді в державі оголошували перерву від роботи, так звані перші канікули. Сьогодні ж канікули бувають не лише влітку. До речі, у французькій мові є слово канікюль, що означає спека. Події мого віршика, який називається «Жирафа», відбуваються саме на канікулах. Одна дівчинка дуже любить фантазувати, і це допомагає їй весело проводити час. Як саме, пропоную дізнатися. Є у бабці диво шафа, в ній живе струнка жирафа. Шафа давня і висока, для жирафи дім нівроку. Ця жирафа має хист, вона одягу стиліст. Приміря весь час з поличок капелюшки, рукавички, сукні, светрики, пальтечко і піжаму із сердечком.
Тільки модниці панянці геть незручно у піжамці. Шафа голосно рипить, а жирафа бурмотить. Ну хіба вбрання так шиють? Одяг цей не гріє шию. Але їй допоможу, теплий шалик і зв'яжу. Мама хай мене навчить, разом будемо уміть. А в піжаму я вдягнуся і у ковдру загорнуся, світло вимкну теж сама, хай жирафа засина. Нам на завтра треба сил для новеньких відкриттів. Хочу зиркнуть у комод, де сховався бегемот. Зазирну іще до скрині, може, там смугасті свині, і в коморі неодмінно пошукаю я пінгвіна. В мене є іще достоту на канікулах роботи. Цікаво, а чим на канікулах займаєтесь ви? Свої фантастичні пригоди і ідеї пишіть мені на електронну адресу творчої читальні. А також не забувайте заходити в гості на сайт української книги барабука крапка ком крапка ю а. У творчій частині ми з вами швидко і легко виготовимо жирафу. Пробуйте, майструйте і до нових зустрічей!